Вітаю! Урок української мови. І сьогодні ми говоримо з вами про правила написання адреси. З вами вчителька Юлія, долучаємось до уроку. Отже, сьогодні ми маємо дізнатися, як правильно писати адресу, навчимося підписувати правильно листи і замовлення. Що таке лист? Лист – це письмове повідомлення для спілкування між людьми або організаціями. Види листів – це є особисті, ділові та вітальні. Також дуже важливо написати адресу, адже адреса допомагає листу знайти свого отримувача. А що ж таке адреса? Адреса – це точне місце проживання чи організації. Містить різні елементи – це вулиця, будинок, місто, область, поштовий індекс. Також корисною навичкою буде для вас це написання правильно вашої адреси. Хто такі адресант та адресат? Адресат – це особа, яка отримає лист. Адресант – це особа, яка відправляє лист. Адреса на конверті – там має бути вказана інформація і про відправника, і про отримувача. Вимоги до написання поштової адреси – це є правильний порядок. Починаємо з прізвища, ім'я по батькові, вулиця та номер, населений пункт, індекс та країна. Пишемо акуратно і розбірливо, щоб пошта змогла прочитати. Використовуємо скорочення. Наприклад, вулицю ми можемо просто скоротити вул. Як підписати конверт? Обов'язково підписуємо, хто відправник. Це робиться у верхньому лівому кутку конверта. Хто отримувач – це у нижньому правому кутку конверту. Також обов'язково вказуємо поштовий індекс. Поштовий індекс можете запитати у своєму відділенні пошти. Адресу для замовлення в інтернеті теж ми маємо писати правильно. Отже, коли ти купуєш товар через інтернет, у формі доставки введи прізвище та ім'я, місто або село, вулицю, будинок, квартиру, поштовий індекс, номер телефону та вибери поштову службу або пункт видачі. Будь уважний і перевіряй правильність усіх даних адреси. Також перевіряй свої контактні дані. Краще вказати номер телефону для кур'єра. Як отримувати листи з усього світу? Використовуємо транслітерацію. Вказуйте адресу латинськими літерами для міжнародної пошти. Також обов'язково вказуй Ukraine як назву країни англійською. Використовуй сервіси та онлайн-перекладачі для точності. Наприклад, вулиця Хрещатик. Ми можемо написати транслітерацію. Також виконайте зараз практичне завдання. Напишіть свою домашню адресу на аркуші та обміняйтесь адресами з однокласниками і перевірте, чи записали ви свою адресу правильно.
Зробимо підсумок. Отже, правильність адреси – це гарантія швидкої доставки листів і посилок. Це корисна навичка, адже правильне написання адреси – це важливе життєве вміння. Також дотримайтесь розбірливого почерку, чистий і зрозумілий текст допомагає уникнути помилок. І ось вам домашнє завдання. Напиши лист самому собі в майбутнє, наприклад, собі у дванадцятий клас. Уяви, що ти надсилаєш цей лист справжньою поштою. У листі розкажи про себе зараз, свої інтереси, мрії, друзів. Напиши, чого ти бажаєш собі в майбутньому. Можеш додати малюнок, жарт або побажання. Також не забудь про оформлення. На аркуші напиши адресу адресанта, ти зараз, та адресата, ти у майбутньому. Можна придумати і вигадану адресу у дванадцятому класі собі, учню дванадцятого класу, вулиця Успішна, будинок дві тисячі двадцять вісім, місто Щастя, один, два, три, чотири, п'ять, Україна. Намалюй макет конверта і покажи, куди що писати – адресант, адресат, індекс та поштова марка. А урок наш підійшов до завершення. Дякую усім за увагу. До зустрічі на нових уроках!